Слава навіки Богу! Хто не скаче, той...
І слава Україні! Героям слава! Отож, угода про євроасоціацію не підписана. Але ми те нове молоде покоління, яке готове програти конкретну битву заради того, щоб виграти цілу війну. Зараз Майдан стоїть, координаційна рада ще триває. Якихось конкретних рішень стосовно долі Майдану немає. Проте партія регіонів готує демонстрацію, формуючи, монтуючи сцену, підвозячи тисячі людей із східних та південних областей України. Вони готують свою зовсім іншу війну, і відомо, що вже близько 5 тисяч донецьких бритоголових братків привезено в Київ. Вже вони чекають для виконання своєї місії за 200-100 гривень, кому як пощастило. Але ми маємо розуміти, що ми не маємо ані найменшого права підставляти своїх хлопців на ці провокації, підставляти свідомих громадян своєї країни для того, щоб вони вступали з ними у будь-якого роду сутички. Ми закликаємо вас бути активними і мобілізованими зараз тут, на місцях, оскільки ми не знаємо, як повернеться зараз ситуація, яку інформацію нам подадуть з Києва, до яких дій ми повинні бути готові. Але всі ми, всі до одного, ми маємо розуміти, що ми повинні бути єдині і свідомі того, що ми робимо. А підтримує нас зараз в цьому студентка філологічного факультету Софія Лишишак.
Слава Україні! Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Вставай, не можна стояти, навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати їм, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя країна чекає на захід або на схід, з заходу і на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, що вимагай. А давай всі разом. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Слава Україні!
Шановні громадяни нашого міста, просимо вас ще раз і закликаємо, не стріляйте, будь ласка, петардами чи будь-чим іншим. Будь ласка. Це вам не футбольний матч. Почнемо.